Так, наступний ніж. Цей ніж на продаж. От, звичайні ножни. Це Технофін. От він в розмірі сто двадцять. От, сталька стоїть ен шістсот дев'яносто, чотири міліметри товщина. От, руків'я джі десять, зробив його такою бочечкою. Дуже зручний. От, і давно не робив, зробив на лезі поліровку. Ножик піде в продаж, коштувати буде три тисячі гривень. Якось так. І хочу пару слов сказати про так називаємий маркетинг. Тут мені написали, написав один добродій, що ножі непогані, каже, ось подача зовсім, каже, не про продажі. Так, не вмію я продавати. Це така у мене є вада, продавати я не вмію. Не те, що навіть не вмію, а ще й не люблю. Тому, <clears throat> якщо чесно, вчора цілий день в мастерській, я так довго відкладував оці зняття відео, якщо чесно, я їх не дуже люблю. Це все знімати, це все показувати. Це для мене якось, ну, так собі. Тому такий маркетинг, так, хлопці, такий маркетинг. В общем, ножик піде в продаж, коштуватиме три тисячі гривень. Дякую за увагу.